Всім добрий вечір! Сьогодні в відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо з кулону з опалом. Опал дев'ять на сім, додаткові камінчики кубічний цирконій. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Вартість кулону тисяча двісті п'ятдесят гривень тридцять два долара. Сережки з гранатами родолітами. Висота сережки двадцять чотири міліметри, вага чотири цілих одна десята грамів. Вартість дев'ятсот гривень двадцять три долара. Каблучка з танзанітами. Танзаніт п'ять на чотири, сімнадцять з половиною розмір. Вартість тисяча триста гривень тридцять три долара. Сережки з танзанітами. Танзаніт чотири на три, довжина сережки тридцять два міліметри, загальна вага п'ять цілих тридцять чотири сотих грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість сережок тисяча триста гривень тридцять три долара. Кулон з аметистом. Аметист п'ять на чотири, діаметр кулону двадцять два міліметри. Вартість тисяча триста п'ятдесят гривень тридцять чотири долара. Каблучка з турмалінами. Турмалін сім на три. Висота каблучки тридцять п'ять міліметрів. сімнадцятий розмір.
Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять вісім доларів. Сережки з турмалінами. Довжина тридцять три міліметри. Загальна вага шість цілих шість десятих грамів. Прижимна лапка, у кого тонка мочка вуха. Вартість сережок тисяча сімсот гривень, сорок три долара. Крупний кулон з турмалінами. Розмір поверхні тридцять на двадцять шість. Вушко, зворотній бік. Вартість кулону тисяча вісімсот гривень, сорок п'ять доларів. Каблучка з рубіном та сапфірами. Рубін сім на п'ять, розмір поверхні тринадцять на дванадцять. вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Сережки з рубіном та кубічним цирконієм. Ширина сережки шістнадцять міліметрів, висота двадцять п'ять. Загальна вага чотири з половиною грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість сережок тисяча сімсот гривень, сорок три долара. Сережки з сапфірами, бриліантова огранка, діаметр сапфірів два міліметри, діаметр сережок двадцять п'ять міліметрів, загальна вага чотири цілих тринадцять сотих грамів. Вартість сережок дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Браслет з цитрином, мозамбійським гранатом, аметистом, топазом та хризолітом. Додаткові камінчики кубічний цирконій. Розмір вставки шість на чотири. Застібка карабін. Браслет регулюється від вісімнадцяти до двадцяти двох сантиметрів. І так буде виглядати на руці.
Вартість браслету тисяча п'ятсот гривень, тридцять вісім доларів. Кулон з аметистами. Нижній аметист сім на сім, верхній сім на п'ять. Довжина кулона разом з вушком двадцять три міліметри. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість вісімсот гривень, двадцять доларів. Каблучка з опалом та кубічним цирконієм. Опал п'ять міліметрів, сімнадцятий розмір. Вартість тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Каблучка та сережки з цитрином. Все можна придбати окремо. Розмір цитрину в каблучці двадцять три на сімнадцять. Додаткові камінчики хризаліти. вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, сорок дев'ять доларів. Цитрин в сережках сімнадцять на тринадцять. Довжина сережки сорок міліметрів. Додаткові камінчики хризаліти та онікс. Загальна вага сережок дванадцять з половиною грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість сережок дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят вісім доларів. Кулон з цитрином. Розмір цитрину двадцять на дев'ятнадцять. Вушку. Вартість кулону дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Сережки з топазом вісім на шість. Довжина сережки двадцять чотири міліметри. Загальна вага три грами. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара.
Браслет зі смарагдом п'ять на чотири та кубічним цирконієм. Застібка Тіфані. Браслет регулюється до двадцяти одного сантиметру. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету тисяча вісімсот гривень сорок п'ять доларів. Сережки з кіанітами сім на п'ять. Висота сережки п'ятнадцять міліметрів. Вага три грами. Вартість тисяча триста гривень тридцять три долара. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!